Всім привіт! А що ж робить пасічник, коли закінчився матковідний сезон? І в даному випадку основні роботи на пасіці вже майже закінчуються, але є такі роботи, як перетопка воску. Перетопка воску вже була зроблена швидше. Як позбутися отих, скажімо так, на рамках залишків прополісу, цвилі трошки частково. Як позбутися? Ми варимо ось в такий, позичив я в колеги. Маю такого дуже доброго, хорошого колегу Андрія Мазурика. Ось таку ванну. Варимо в каустичній соді. В даному випадку це ми зробили 1% каустична сода, вода, гріємо звичайними дровами. Є така касета. Ось. Воно і дезінфікує у разі чогось. Ну і само собою, скажімо так, дезінфікує, і само собою приємніше працювати з такими рамками. Що ми далі робимо? У нас є чудо-помічник Дніпро М, Керхер, ну не Керхер, правильно сказати, а ТВД, мийка високого тиску. І ми домиваємо. А тепер, друзі, подивіться. Ось. Як бачимо, ми менш більш, ще можна знизу подивитися автоматично, щоб ще.
Ось. І складаємо на просушку. Таким чином ми змили залишки каустику, ми продезінфікували рамки і просушуємо, дотягуємо дротики, складаємо так от такі стосики, просушуємо і вже потім в подальшому підтягуємо, буде час, будуть у нас похолодання. Ось. Будемо далі навощували, готували. Нові рамки теж є. Але, скажімо так, і цим нічого не є, бо тому що рамки зроблені доволі якісно. Все в нас дріт нержавійка повністю. І, ну, шкода, їй абсолютно нічого не є. Продезінфікували, промили та й вперед. І далі працюємо. Це є якісна рамка. Чому б і вона ще не попрацювала на благо пасічника? Скажімо так. Ось так ми працюємо. Може, комусь це відео буде в пригоді. Працюйте. Всім вдалого дня.